До опалювального сезону можна порахувати дні. Завдання влади та комунальних підприємств – завчасно підготувати житловий фонд та заклади до зими. Тому збираються все частіше. Ось і шостого вересня за дорученням міського голови на підприємстві «Світловодськпобут» відбулося виїзне засідання, на яке були запрошені керівники бюджетних установ та голови громадських організацій. У останніх накопичилося чимало питань.
На первое сентября у нас должны быть готовы, это по тем доручениям Кабинета министров и профильного нашего министерства, которые были спущены на профильное управление, на профильных заступников по подготовке к отопительному сезону и осенне-зимнему периоду. На первое сентября у нас должны быть, были готовы сто процентов наши заклади освіти, то есть это школы, детские дошкольные учреждения и внешкольное заведения внешкольного образования. На пятнадцатое число у нас должны быть готовы наши объекты теплоснабжения с подписанными соответствующими актами. И на первое октября у нас должны, должен быть готов полностью объекты соцкультбыта и э, полностью должен быть готов жилой фонд.
Кожен з начальників інформував про пророблену роботу та результат. Якщо звести докупи звіти всіх керівників бюджетних структурних підрозділів, то вийде, що всі школи, садочки, лікарні та заклади культури стовідсотково готові до опалювального періоду. Житловий фонд на дев'яносто вісім відсотків. Залишилося койде полагодити двері в під'їздах та засклити вікна, які то буря поб'є, то шкодливі жителі попсують.
Робітники застеклили, але мешканці розбивають.
Що ж до утримання доріг під час ожеледиці, то, за словами начальника комбінату ка пе Олександра Плахотнього, вже заготовлено вісімсот тонн піску, заключено договір на доставку вагона солі та підготовлено техніку. А от освітлення запланованих вулиць, мабуть, констатує начальник, доведеться зачекати. Виділені двісті сімдесят тисяч гривень лежать в казначействі. На водоканал, про який звітувала начальник Людмила Гетьманець, сезонні зміни не впливають, тому ремонтні роботи ведуться круглий рік.
Плануємо ще е, виконати роботи по переукладці одного кілометра сімсот метрів труби Це вулиця Підлісна, ну тобто з нового міста по обводу.
У зимовий період додається роботи і у працівників соціальної сфери. Зима – час оформлення субсидій. За прогнозами, сім тисяч сімей у цьому році звернуться з цього приводу до управління праці та соціального захисту населення. Тож, як бачимо, у всіх службах готовність номер один. Але як би ретельно не були підготовлені підприємства, без головного надавача теплової енергії діла не буде.
По состоянию на сегодняшний день на э, Светловодск-Побуте теплоснабжающем предприятии была проведена диагностика всех котлов предприятия. Значит, эта диагностика проводится специальной организацией, экспертно-техническим центром в городе Кировограде. Значит, все котлы диагностику прошли, они уже проверены, залюкованы и готовы уже подавать тепло. Все контрольно-измерительные приборы проверены. Это тепловые счетчики, это счетчики газа. Помимо этого, на третьей котельной по предписанию Кировоградгаза было заменено э, три счетчика. Это счетчики газа на двух газогенераторах и большой счетчик, тот, который обеспечивает подачу газа на котлы. Организация, которая проверяет готовку к отопительному сезону в соответствии с действующими правилами подготовки и внутренних сетей, и джерел теплопостачання котелен, это Держэнергонагляд. Это вот акт, который подписан про готовность к отопительному сезону всех котелен, которые находятся у нас на балансе.
Особливо хочеться наголосити на тому, що кожне комунальне підприємство, перш ніж прозвітувати, виконало чималий фронт робіт, вклалися кошти. Тож, як прозвучало на засіданні, варто ще раз нагадати про своєчасну оплату за користування комунальними послугами жителями міста. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський, заступник Олександр Сич та представники засобів масової інформації пройшли високими приміщеннями котельні підприємства «Світловодськпобут». Головний інженер Руслан Реут похвалився новаціями, які з'явилися цього року. Організація «Кіровоградоблгаз» зробила припис з приводу того, що застарілий метод і старі лічильники вже не забезпечують нормальну точність виходу газу, тому було зроблено проект за замовленням «Світловодськпобуту» і проведено монтажні роботи вузлів обліку газу на кожну когенераційну установку. Відтепер свій прилад обліку має кожен генератор, також довелося замінити труби. Показав Руслан Реут і вхід газопроводу, через який відбувається подача природнього газу на котли. За нормою загазованості спостерігає сигналізатор, який відчуває найменший небезпечний витік газу. На які кошти це виконані ці роботи?
За власні, естественно, за власні кошти. Никто, ни исполком, ни государственный бюджет деньги на это не выделял.
Кошти підприємства виключно.
Кошти підприємства, значит, они были связаны и с придбанням обладнання этого, и оплата Кировоградгазу как подрядной организации по монтажу.
Підприємством «Світловодськпобут» по місту утримуються та обслуговуються сімдесят два кілометри тепломереж. В цьому році замінили один кілометр застарілих труб.
Наступний наш сюжет стосується реорганізації Світловодської санепідемстанції в грудні дві тисячі дванадцятого року, після чого було створено нову структуру – Світловодське районне лабораторне відділення. Такі зміни призвели до скорочення штату працівників. Так, у Світловодському районному лабораторному відділенні відсутній тепер касир, як і в усіх установах Держсанепідемстанції Кіровоградської області. В зв'язку з цим змінився порядок приймання громадян. Про це детальніше інформує лікар з загальної гігієни Олена Могильна.
Люди, які хочуть здати аналізи на бак дослідження, повинні прийти на перший поверх санепідемстанції, написати заяву в бак-лабораторії, потім піднятися на другий поверх до бухгалтерії. Там бухгалтер випише їм рахунок, з яким людина йде в любе відділення банку, проплачує та з квитанцією повертається в бак-лабораторію для того, щоб показати проплату та здати бак дослідження, які їм необхідно. Бак-лабораторія, в свою чергу, приймає аналізи та каже населенню, людям, які прийшли, коли їм прийти за аналізами, за результатами. Зараз усі проплати здійснюються через, через любі відділення банку. Нами була проведена робота щодо робота з банками щодо виділення нам людини, яка буде працювати по платним послугам хоча б півдня, це з банками Приватбанк, Укрсіббанк, фінанси та кредити. Але нам надали відмову, тому що для них це невигідно.
В минулому в баклабораторії працювало шістнадцять осіб. Нині громадян приймає лише один фахівець, що, звісно, сприяє утворенню черги. Тому фахівці звертаються до світловодців з проханням розуміти навантаження, яке покладено на єдиного фахівця, і поважати його роботу. До речі, баклабораторія приймає аналізи з восьмої до дванадцятої години. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
чотирнадцятого вересня недільна школа при Свято-Покровському соборі розпочинає новий навчальний рік. Ось уже протягом семи років, починаючи з дві тисячі шостого, викладачі просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія на чолі з директором протоієреєм Віталієм Коваленком збагачують духовний світогляд православних світловодчан, як дорослих, так і молоді.
Тут для навчання створено всі необхідні умови. Просторі світлі класи, сучасний кінозал, оснащений новітнім обладнанням та меблями. Заслуговує на увагу багаж навчальних посібників, тлумачна Біблія, тлумачний псалтир і молитвослов, основи православної культури, православна етика. Процес навчання передбачає вивчення закона Божого, вишивання, хорового співу, церковного світогляду. Інноваційна програма школи, як зазначає директор центру, перш за все спрямована на морально-духовну просвіту та прищеплення патріотичного відношення до рідної батьківщини. Учні школи, знайомлячись з християнською етикою в українській культурі, пізнають дорогу добра та милосердя в житті. А також у учнів є унікальна можливість щодо ознайомлення з оригінальними виданнями православних святих видань. Вони вчаться розуміти духовне значення святого письма та богослужінь. А викладання в школі відбувається українською мовою. В школі сформовано три класи. Вони формуються залежно від віку учнів. До речі, приймаються діти від шести років і дорослі без обмежень у віці. Тут дбають про розвиток особистості. Щотижня проводяться вечори талантів, де кожен може проявити свої вміння та навички. Організовуються різноманітні екскурсії. Тут дбають про всебічний розвиток особистості. Отже, для вас відкриті двері недільної школи при Свято-Покровському соборі. Наразі проводиться набір учнів за адресою вулиця восьмого березня, двадцять чотири. Детальну інформацію ви можете отримати, зателефонувавши за номерами нуль шістдесят сім сімсот три дванадцять шістдесят чотири та нуль дев'яносто дев'ять шістсот шість сорок два тридцять шість. Нагадуємо, новий навчальний рік розпочинається чотирнадцятого вересня в приміщенні просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія. Шановні телеглядачі, незабаром на телеканалі «Веселка» вийде в ефір чергова передача проекту «Фармацевтика і ми». Цього разу учасники проекту підсумують теми, про які йшла мова в попередніх передачах. Зокрема, якість медичних препаратів, рецептурні та безрецептурні препарати, програма лояльності для клієнтів тощо. Ваш співрозмовник – директор фірми «Ескулап» Лев Брагінський. Ваші запитання ви можете направляти за телефоном два дев'яносто дев'ять нуль дев'ять. Не пропустіть «Фармацевтика і ми» на телеканалі «Веселка».